Апостиль – це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність документів, підписів і пи. Україна доєдналась до неї у дві тисячі другому році Гаазької конвенції. Доєдналась до неї у дві тисячі другому році. Відтоді перейшла на спрощену процедуру апостилювання. А з осені дві тисячі п'ятнадцятого українцям умови проставляння апостилю.
Апостиль актів цивільного стану, які, які оригінали документів від їх за допомогою електронного сервісу з проставлення апостиля е, та відправляють е,
Про оплату послуги чи його засвідчена копія. Для фізичних осіб ця послуга буде коштувати п'ятдесят одну гривню, а для юридичних – вісімдесят п'ять.
за допомогою програмного забезпечення е, реєстру апостилю формується апостиль, який має вигляд штампу десять на десять, та проставляється відцифрований підпис уповноваженої особи на ньому. Потім відділ державної реєстрації актів цивільного стану і от ці документи роздруковує і зшиває з оригіналом документа. Обов'язково на документі повинна бути проставлена марка апостиля Міністерства юстиції України для того, щоб цей документ був чинний.
Завдяки електронному сервісу громадянину не потрібно їхати до Києва, а можна подати заяву з усіма необхідними документами у найближчому відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Повний перелік відділів є на сайті Головного територіального управління в Херсонській області. Також через інтернет можна подати заяву на реєстрацію шлюбу, отримання повторних свідоцтв тощо, за умови, що у громадянина є власний електронний підпис.
Зайти всего-навсего на сайт Министерства, открыть окошечко по этим послугам. Если есть электронный ключ, они подписывают, если есть электронная подпись. Если нет, то когда заявление придет в сам отдел, в любой отдел по выбору граждан, где они, допустим, зарегистрировали брак, хотят зарегистрировать, то специалист, кто получил эту заявочку, ставится уникальный сразу номер у этой заявочки, и он пишет.
Час як фізичних, так і юридичних осіб. Юлія Кисліцина, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».